Настя, иди сюда, девочка. Иди ко мне, моя хорошая. В неї були ураження лап, обох лап, це васкуліт, порушення згортання крові, але це було у всіх птахів, що потрапляли у клініку, через те, що вони наковталися нафтопродуктів. Зараз вона злетить. Ап! Після удару по нафтобазі, яка сталася 9 лютого цього року, до нашої клініки потрапило 9 птахів, це одна з них. Вона потрапила, здається, 12 лютого цього року і також була сильно уражена продуктами нафтопереробки. Пташки були укриті нафтопродуктами, що викликало гіпотермію, що викликало порушення обміну речовин, пір'я страждало, вони не могли нормально плавати. Але вони також ковтали їх, коли намагали чиститися. Були некрози на пальчиках, навіть фаланги відпадали. Просто у інших птахів це було менше. На жаль, у неї було дуже сильне ураження однієї з лапки аж до гомілкового суглоба. Іди кушать вкусненькое. У мене навіть є фотографія, ось качка стоїть, а ось лапка лежить. Вона просто відпала. Це було безкровно, це було безболісно, вона просто перестала кровопостачатись і таким чином стала як не потрібно організму, він її відкинув, відторгнув. А ми почали думати з приводу протезу. Це є фотографії з нашої групи, де ми готували протези. Вирішили, що треба приробити до нижньої поверхні гумку, тобто яка буде робити амортизацію, яка буде заважати ковзанню. Ці протези, за ними потрібно стежити, тобто і знімати, і дивитися, як культя виглядає. Пару протезів, самих перших, ми їх втратили у цій кімнаті, тому що вона поки літала, вона їх десь загубила. І я попросила ще зробити кілька штук, щоб точно, якщо загубиться, <laughs> можна було ще один надягти. Пройдись, Настя. Пройдись чуть-чуть. Це ім'я їй дуже підходить, вона прям Настя. Вона шукає дім, але це не має бути прям хозяйство. Тобто за лапкою треба слідкувати, за нею треба слідкувати. Вона як домашній улюбленець. Так.